Добрий день, шановні друзі. На вулиці сонечко. Ми сьогодні нікуди не їдемо. Будемо сьогодні трошки по хазяйству. Ну, зразу треба наносити води. От. Наносимо водички, а тоді далі буде видно. Хочемо трошки там щось зробити з тією кучею гілок, що там ото у садочку ми. Ну, щось будемо робити. Лишайтеся з нами, кому цікаво. Ми поїхали носити воду для початку. Ідемо по водичку.
Йдемо по водичку.
А от сидить,
Ну, от так. Загора.
загорає цар. Ну, чого ти кричиш?
Приветствую.
Приветствую.
Он.
Так, он, дровиняка, вон лежить. Все попиляємо.
Ну, сухе. То сухе.
А то подивимося. Сьогодні ми йдемо удвох. Води треба набрати аж 3 відра.
Багато. Птички співають.
Ага. Проходи мимо.
Ні, не туди йде.
От. Прийшли до кринички. Тут уже розтало хорошо. А тримай.
Ну все, водички набрали, йдемо додому. Носили трьома відрами, бо одне відро поламалося. Так що такі справи. Наносили води, 12 відер принесли. А тепер беру такий інструмент і йдемо туди в садочок. Погнали. Вийшли трошки кучку уменьшить оцю з хмизом. Таня вже запалила, я зараз буду трошки підкидати. І
Ну, це так можна положити.
Ну, як-то так. І так, по чуть-чуть, по чуть-чуть і спалим. По чуть-чуть і спалим. А де ти казала там почистити щось?
Кого?
Шелкує.
Вон.
А оці не надо, оці.
Оце?
Ага.
Да, так.
А ну пішли. Кидай цю.
Так, оце треба пилять.
Що, всю? Всю?
А воно що
Ні, я її всю пилять не буду, заяць.
вона не гожа.
Я оці тонкі, тонкі зараз пообрізаю. А ну на, тримай. Зараз оце обріжу.
Може, вона суха. Може, не надо.
Так.
М?
Це есть.
Ну, цю.
Оце зараз. Так, а то з тієї сторони треба буде залізти.
Це вообще не гоже.
А?
Це вообще не годно.
Ну, не, нормально.
Тихонько.
Це сливковий.
Ні, це слива.
Слива, да? Ну, слива так слива.
Ти, давай я.
А я що буду?
А ти будеш знімати.
Пішки буду стоять.
А ти будеш знімати.
Ти пішком постой. А я оце сейчас сюда. На, кучі грибани з тієї. О, і зверху її так. Отак, о. Добре. Ну, так. Потихеньку, потихеньку і спалим. А то не знаю, може, то чи наймем когось, чи якщо будуть фінанси, щоб вивезли, чи так потихеньку попалим. Ну, як то так. Далі включусь. Зараз вилами більше накидаю.
Ну, отак горить багаття. Наступного разу будемо пекти картошку. Зараз трава погорить. От. А тоді будемо палити ці гілки і будемо пекти картошку. Та з салом, ох, піде. Багаття догорає, так сказати, почалося уничтожение вот этого мусора.
Начався движняк.
Так, як ото кажуть в селі, почався двіжняк. Все. А до нас їде гость. Ну, я тоді включусь. Тільки поїхав дядько, тракторист, приїжджав. Короче, сказав, оцю поросль усю скосить, ну, настільки зможемо. Згрести в кучу і підпалить, а він тоді приїде, пройде спочатку плугом, от, а тоді бороною. Чи культиватор, ні, тоді дисками, от, щоб все це переробити на труху, так сказати. І тут будемо садити. Ну, стільки зможемо, стільки зможемо, стільки обробимо. Ну, а я буду завершувати своє відео.
Всім бажаю щастя, здоров'я. Дякую за те, що були разом з нами. Дякую за перегляди, дякую за лайки. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всім бажаю всього самого-самого найліпшого. Щастя, здоров'я і головне миру. Миру і чистого неба над головою.